Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді додаток Cudy. З його допомогою ви зможете налаштувати свій новий роутер в декілька кліків, а також повністю управляти своєю мережею з телефона. Для початку завантажуємо і встановлюємо додаток. Додаток існує як для iOS, так і для Android. Посилання будуть під відео. Додаток підтримується з версії прошивки 2.0. Тобто, якщо ви купили свій пристрій, вам потрібно спочатку оновитись на останню версію прошивки, а вже потім можна буде користуватись додатком. Тож почнемо огляд. Спочатку підключаємося до мережі Wi-Fi. Переходимо в додаток. На головній панелі ми бачимо пристрій, який доступний в нашій мережі. В моєму випадку це VR3000. В правому верхньому куту можна натиснути на три рисочки та авторизуватися в свій аккаунт. Це потрібно для хмарного керування пристроєм. Натискаємо на наш роутер та вводимо пароль адміністратора. Стандартний пароль адмін. І також додаток одразу рекомендує нам змінити цей пароль на свій. Тепер ми в головному меню. Перше, що я рекомендую вам зробити, це пролистати трошки вниз і ввімкнути хмарне керування за допомогою кнопки «Додати до хмари». Тепер ви зможете управляти своїм пристроєм з будь-якої точки світу та будь-якої мережі. Тепер до основного. В головному меню ви можете перейти у вкладку «Швидке налаштування». За допомогою цієї функції ви зможете налаштувати ваше підключення до інтернету, налаштувати Wi-Fi, часовий пояс та налаштування від провайдера. За допомогою вкладки «Меш-мережа» можна підключити додаткові пристрої, такі як точки доступу, репітери або інші роутери бренду Cudy. Наступний пункт у нас вкладка «Клієнти». В цій вкладці можна керувати всіми підключеними пристроями, давати їм назву, дозволяти або блокувати доступ до інтернету, і також можна буде включати або виключати VPN, якщо ви його налаштуєте. У вкладці Wi-Fi нам доступно управління нашими Wi-Fi мережами та одразу нам показується QR-код для швидкого підключення. Також можна переглянути вручну пароль для кожної з ваших мереж. Вкладка «Гостьова мережа» дозволяє створити ізольовану мережу для гостей, яка буде відокремлена від вашої основної мережі. І тепер переглянемо основні налаштування, які в нас доступні. Перше – це налаштування WAN, тобто ви можете ввести свої налаштування провайдера, склонувати MAC-адресу і виставити, наприклад, статичну IP-адресу, якщо вам потрібно. Настройки LAN дозволяють вам змінити підмережу внутрішню. Функція Wi-Fi дозволяє вам вімкнути-вимкнути Smart Connect та детально налаштувати кожну з ваших мереж, як на 5 ГГц, так і на 2,4. Вкладка IPTV потрібна для тих, кому провайдер надає своє IPTV. За допомогою вкладки VPS ви можете ввімкнути підключення без пароля до вашого пристрою. А у вкладці IPv6 ви зможете налаштувати IPv6, якщо ваш провайдер його вам надає. У вкладці DHCP ви можете налаштувати видачу IP-адресів вашій внутрішній підмережі.
І у вкладці «Прошивка» ви можете включити автоматичне оновлення та виставити графік, коли воно буде проводитися. Тобто оновлювати роутер вручну вам більше не потрібно. За допомогою кнопки перезавантаження можна перезавантажити ваш пристрій. І скидання налаштувань дозволяє вам перевести роутер до заводських налаштувань. Дякуємо за перегляд. Якщо у вас виникнуть якісь питання, задавайте їх в коментарях.